Доброго ранку, малята! Подивіться, будь ласка, на малюнок та скажіть, кого ви бачите? Козенят. А скільки їх, порахуйте, будь ласка. Сім. Малята, козенята всі взяли та поховалися. Давайте їх знайдемо. В цьому нам допоможуть приклади. А підказка така. Вони заховалися за предметами з прикладами, де в результаті додавання буде сім. Спробуємо пошукати їх разом. Починаємо. Подивіться, будь ласка, на великий возик. На ньому записан приклад. шість додати один дорівнює скільки? сім. А ось і перше козеня ми знайшли. А давайте подивимося за вуликом. Там теж записан приклад. чотири додати три дорівнює скільки? сім. Ось і друге козеня. А подивіться, будь ласка, на стовпчику з сіном. один додати шість дорівнює скільки? сім. Ось ми й третє знайшли козеня. А подивіться під кущиком, будь ласка. три додати чотири дорівнює скільки? сім. Ой, і четверте з'явилося козеня. А давайте подивимося під кущиком з прикладом п'ять додати два дорівнює скільки? сім. Ось і п'яте з'явилося козеня. А подивіться на інший кущик. один додати шість дорівнює скільки? сім. Ось і шосте козеня з'явилося. А давайте біля млина подивимося. два додати п'ять дорівнює скільки? сім. Ось і сьоме козеня з'явилось. Отож, малята, сьогодні ми з вами будемо повторювати число та цифру сім. А зараз, малята, ми з вами пограємо в дидактичну гру «Будь уважним». Я вам буду задавати запитання, а вам потрібно буде знайти правильну відповідь. Тож починаємо. Подивіться уважно, скільки чисел в ряду?
Сім. А яке число стоїть посередині? Чотири. А назвіть, будь ласка, сусідів числа три. Два та чотири. А яке число стоїть між п'ятіркою та сім? Шість. А яке число більше від двох на одиницю? Три. А яке число менше від шести на одиницю? П'ять. А тепер, малята, послухайте віршик. Їх в родині рівно сім, і відомі майже всім. Йдуть вони завжди по черзі, за останнім знову перший. Вони рівні всі брати. Спробуй їх назвати й ти. Малята відгадали, хто це? Так, це дні тижня. Давайте їх назвемо всі разом. Перший день понеділок, за ним іде вівторок, далі середа, четверг, п'ятий день п'ятниця і вихідні субота та неділя. Отож, малята, у нас в одному тижні сім днів. Діти, а тепер я вам пропоную подивитися уважно на картинку та знайти всі цифри сім, які знаходяться всередині кружечків. Будьте уважні! Ну ось і підійшло наше заняття до завершення. До побачення, до нових зустрічей!